Ціна перемоги. На що готові кандидати заради посту президента?
Це були класичні приклади контрагітації, які, очевидно, поширювали конкуренти з метою заклику виборців не голосувати за цього чи іншого кандидата.
Були розклеєні інформаційні повідомлення про те, що в день виборів буде відбуватися своєрідна перевірка осіб стосовно їхнього військового зобов'язання і того, чи служили вони в армію чи ні.
І який він шлях до голосу виборців?
сорок п'ятий, так?
Так.
Так. Платимо гроші. Дві тисячі.
За що, за кого?
сорок п'ятий номер.
Експеримент журналістів проекту «ВІП РОЗСЛІДУВАННЯ». Чи продадуть мешканці Львівщини галочку в бюлетені за продуктовий набір або гроші?
Вибір зроблено, і в Центральній виборчій комісії підраховують голоси, аби озвучити офіційні результати волевиявлення українців. День виборів на Львівщині не обійшовся без зіпсованих бюлетенів з позначкою «Вибув» напроти одного з кандидатів, голосуванням перед кабінками, нестачею інформаційних повідомлень про інших учасників президентських перегонів та достроковим заповненням протоколів про результати голосування. Ми ж вирішили перевірити на свідомість виборців, чи готові вони віддати свій голос за нашого кандидата і як на такі брудні методи відреагують правоохоронці.
Кілограм гречки чи п'ятдесят гривень – це не підкуп виборців, заявили у Міністерстві внутрішніх справ. Але чи готові мешканці Львівщини за такий дрібний подарунок проголосувати за потрібного кандидата? Ми розпочинаємо журналістський експеримент.
Напередодні дня голосування на одному з львівських ринків купуємо продукти, які вже стали символами політичного підкупу виборців.
Тоже хороша гречка. Три. Тепер п'ять цукру.
Так, тепер кожен пакет покласти цукор. Все, дуже вам дякуємо.
Вам дякую, заходьте ще.
Добрий день. Дайте нам, будь ласка, п'ять пляшок маленької олії.
Будь ласка.
Оскільки в законі про вибори президента немає ні слова про підкуп громадян, ми керуємося Кримінальним кодексом України. Кілограм гречки, стільки ж цукру і пляшка олії. Такий продуктовий набір обійшовся нам у п'ятдесят дев'ять гривень. І це на гривню менше від встановленої суми, з якої починається підкуп. Тож, не порушуючи закону, з таким презентом ми йдемо до виборців з метою поставити галочку за потрібного кандидата.
Результати експерименту дивіться згодом, а поки пригадаємо, до яких хитрощів вдавалися претенденти на пост президента під час передвиборчих змагань на Львівщині. Вперше монетизація субсидій і чергова надбавка до щомісячних виплат, які в народі охрестили як Петрова тисяча. Пересічні пенсіонери підтверджують, такий презент від чинної влади не оминув і Львівщину.
Підняли.
Наскільки?
чотириста сімдесят.
У мене було дві тисячі чотириста, тепер стало дві тисячі шістсот з чимось.
Бонус невеликий, але зважаючи на ціни в аптеках та магазинах, кожна додаткова гривня в гаманцях українців не зайва. Цікаво, чи не є така раптова турбота про населення перед виборами спробою задобрити електорат? Питаємо в експертів.
Стандарти демократичних виборів говорять про те, що не, не бажано і не варто запроваджувати різні бюджетні програми за півроку до дня голосування. Це така рекомендація. В даному випадку органи влади не здійснюють порушення виборчого законодавства, але ми можемо припускати, що в них є ознаки заохочення виборця і демонстрацію певних досягнень. І це питання суто громадянина.
І хоч довжина бюлетня цього разу б'є рекорди, бо кандидатів багато, але шлях до перемоги один у всіх. Грошей претенденти не шкодували ані для власного піару, заохочуючи виборців концертами та подарунками,
Просто роздавали квитки на роботі. Так, так. Студія «Квартал дев'яносто п'ять», благодійний концерт. Тобто ви йдете на благодійний концерт. Так.
Большущие этот, пакеты, там были карты Львова.
ані для антиреклами конкурентів, до прикладу, роздаючи листівки проти одного з кандидатів у самому центрі Львова.
Коли ми бачимо випадки з свіжими от бордами проти Петра Порошенка або ті, які були на початку лютого проти Володимира Зеленського, це були класичні приклади контрагітації, які, очевидно, поширювали конкуренти з метою заклику виборців не голосувати за цього чи іншого кандидата.
Це типове правопорушення, яке здійснюють наші кандидати і політичні партії, які висувають кандидатів.
Чому вони це так роблять? Тому що якщо на борді немає вихідних даних, то зазвичай такі борди не йдуть в фінансовий звіт. Якщо ви ніде не прописали про те, що ви повісили цей борд, вам не потрібно ніде фіксувати, що ви за нього заплатили.
Ну, зокрема, на Сколівщині, в Бродах були розклеєні інформаційні повідомлення про те, що в день виборів буде відбуватися своєрідна перевірка осіб стосовно їхнього військового зобов'язання і того, чи служили вони в армію чи ні. Ну, тобто, очевидно, що така антитехнологія, вона спрямована на те, щоб знизити явку на виборах.
Невже в політичних гонках усі засоби хороші? Одні агітували приховано, інші ж відкрито заявляли про підтримку свого кандидата, будучи посадовими особами.
Безвізовий режим, томос для України, закріплення в Конституції руху в напрямку Європейського Союзу і НАТО, створення сучасної потужної української армії. Ми, голови районних рад Львівщини, декларуємо свою підтримку державного курсу чинного президента.
Якщо за курс на вступ у Є С та НАТО уже проголосували у Верховній Раді, то для чого був метод від хати до хати? В один день агітатори постукали і у двері львів'янина Романа.
Стояла дівчинка, яка збирала підписи нібито за вступ в Є С і в НАТО. Та... Хоча насправді вона збирала особисті дані людей. Підписні листи від, були від Порошенка. Збирала вона номери телефонів мобільних, електронну пошту, прізвище, ім'я по батькові, домашню адресу людини.
А під постом чоловіка у соцмережі виявилося, люди, які представлялися від громадської організації одноіменної із політичною партією, обходили домівки по всій області.
До мене теж приходили двоє хлопців з таким папірчиком. Номер, фамілія, підпис і так далі. Відкрив двері, послав нахер, ті пішли далі по поверхам.
У нас теж ходили волонтери.
По вулиці Патона також ходили двоє хлопців, збирали підписи.
Так і до нас приходила пані з опитуванням про вступ в НАТО. Бланк як на фото. Правда, містечко наше Новий Розділ.
І у Винниках такі ходили, підпис просили.
У Жовкві також дівчина ходила. Не знаю, чи хтось підписав, бо нам показувала пустий бланк, ідентичний, як у автора.
Виникає питання, якщо люди займаються певними формами передвиборчої агітації, але не мають жодного відношення до штабу, формального відношення, але ми розуміємо, що це агітація, виникає питання, за рахунок яких коштів це відбувається, чому воно не є, так скажімо, легалізовано і чому штаби дуже часто ну, цураються зізнаватися, що це частина їхньої кампанії. З цим збирається додаткова інформація, яка є не обов'язкова для таких опитувань громадської думки.
Раніше ми бачили, що кандидати використовують особисті дані людей для того, щоб, наприклад, наповнювати свої фонди. І зараз ми побачили те, що вони використовують дані людей для того, щоб робити подання для створення дільничих виборчих комісій. Їм потрібно забити, скажімо так, забити місце, вони його забивають, а потім вже по ходу вирішують, чи Взагалі людина приступає до обов'язків члена дільничої виборчої комісії чи не приступає.
Те, що політики можуть використовувати ваші персональні дані для власних потреб, це факт. Так, одного дня мешканка Червонограда Наталія Дячук дізналася, що очолюватиме виборчу комісію за поданням кандидата у президенти Юрія Бойка. Щоправда, це було без власної згоди. У базу клієнтів того ж таки опозиційного блоку, щоправда, у Кривому Розі потрапила і я. У телефонній розмові жінка розпитувала, чи піду я голосувати і кого буду підтримувати. Але як тільки зайшла мова, звідки у них мій телефонний номер, зв'язок обірвався.
Чи візьме свідомість виборців гору над кандидатськими пропозиціями і журналістською спокусою? Повертаємося до власного дослідження. Містечко Буськ за шістдесят кілометрів від Львова. За легендою, пропонуємо місцевим підтримати кандидата, якому ми організували піар-кампанію.
Не пустими обіцянками, а реальними справами. Він готовий навести порядок в країні і боронити державу уже сьогодні. Усе заради кращого життя народу. Павло Кінас, наш кандидат у президенти.
Неподалік виборчої дільниці вмовляємо мешканців Буська проголосувати за номер сорок п'ять Павла, нашого режисера монтажу. Процедура така: від виборця фотопідтвердження голосу, від нас дві тисячі гривень винагороди.
Добрий день, а ви йдете голосувати?
Так.
Вже вирішили за кого?
Вирішую.
Маємо пропозицію. Можемо домовитися за певну винагороду.
Ні, не треба.
Ви йдете на вибори, може?
А чого? Не треба йти?
Треба йти, ви вже вирішили, за кого голосувати. Можемо вам щось запропонувати?
Не треба.
Не хочете?
Не треба нам нічого запропонувати. Може, мені вам запропонувати? Ви не знаєте, з ким говорите, а починаєте предлагати.
Ми, може, вам підкажемо щось?
Що, що, не потрібно мені того. А що я зараз землю таке, ще вас тут злапаю. Отак буде.
Опитані нами місцеві тут не хочуть підзаробити. І це факт. Може пощастить у сусідньому селі Кізлів.
На попередніх виборах у дві тисячі чотирнадцятому саме з тієї сільської дільниці виборці намагалися винести бюлетені, мотивуючи цей вчинок тим, що не визначилися, за кого голосувати. А чи визначилися з вибором цьогоріч?
А ви йдете, може, голосувати? Прошу пана, йдете, може, голосувати?
Так точно.
Маємо одну пропозицію.
Ну.
Маємо свого кандидата.
Ну.
От. І пропонуємо гроші.
Ну так, бляха, а потім що, щоб мене в тюрягу посадили?
Та хто тут буде знати?
А я вас не знаю просто.
Недовгі вмовляння, і перший голос, схоже, у нас на рахунку.
Скільки пропонуєте гроші?
Дві тисячі за вас, а якщо ще когось приведете, то ще по тисячі за кожного.
А як ви будете знали, що я проголосую за сорок п'яте?
Ну, ми фотографію хочемо.
А чим я сфотографую? Ти мав металоломом?
Та тоді на совість, то він правда хороший чоловік.
Та я ж, я мені по барабану. Якщо даєте гроші, то я зараз голосую, виходжу, прийду до вас.
Добре.
Доволі велика частка українських громадян, українських виборців готова свій голос продавати. І навіть частина хоче, десь навіть готова сама робити певні дії, щоб свій голос продати. І зрозуміло, що е, такою сприятливою обставиною не можуть не зацікавитися, ну, певні представники кандидатів. Коли ми говоримо, наприклад, про технологію підкупу виборців, то зрозуміло, що вона не буде діяти, якщо не буде сприятливого ґрунту для цього. Тих, хто підкупляє, можуть покарати там адміністративно чи кримінально, але якщо ми говоримо про самого кандидата, який начебто не підкупляв виборців особисто, то такому кандидату максимум, що грозить, це офіційне попередження від виборчої комісії.
Незважаючи на те, що за продаж голосу можна опинитися до двох років за ґратами, сарафанне радіо у селі спрацювало одразу. Селяни на вулиці починають цікавитися у нас, як продати голос.
Ага, ото її чоловік, та? А ви йдете на дільницю голосувати? Пропонуємо гроші за голос. За сорок п'ятий номер Павло Кінас. Якщо сфотографуєте, то ще.
А, ні, я не, я не маю такого.
Ну то вже хіба на совість і чесність ми можемо вам повірити.
сорок п'ятий, так?
Так.
Та я серйозно питаюсь. Зараз там дзвінок клієнта.
Платимо гроші. Дві тисячі.
За що? За кого?
сорок п'ятий номер.
Зараз подумаю.
Цікаво, як відреагують виборці, коли не побачать нашого Павла, як і порядкового номеру сорок п'ять у бюлетені. Поки чекаємо на перші звіти, шукаємо тих, хто ще стане прихильником фейкового кандидата.
Ви йдете голосувати, може? Вже вибір свій зробили?
Що таке?
Та маємо одну пропозицію. Платимо гроші. Можемо запропонувати свій вибір.
Тайна і таке, що говорить. Можете дати вибір.
Вже знаєте, за кого голосувати? Маємо пропозицію.
А от і повертаються з голосування наші клієнти.
Яка фамілія, за кого я голосував?
Павло Кінас.
А?
Павло Кінас.
Той самий.
Проголосували?
Ну а як же? Я сказав, що проголосував, значить проголосував.
Та не могли ви проголосувати, бо сорок п'ятого номера в бюлетені нема.
Я знаю, що сорок п'ятого нема.
То як ви проголосували?
Я там все перерахував. Що я так довго був, там рахував, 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 рахував. Думаю, що ви там так?
Ну, ще одні зараз будуть рахували, так? Я як дурний до вас послав.
Чесно проголосував за того, що ви сказали.
Так його під сорок п'ятим номером нема.
Та там нема навіть сорок п'ять, там ж тридцять вісім тільки є.
тридцять опитаних мешканців Буська нам відповіли – ні. У селі Кізлів лише троє людей погодилося продати свій голос, бо гроші потрібні на пляшку. І таким результатом ми були задоволені, бо принаймні опитані нами виборці готові робити свідомий вибір. Але попереду на нас ще чекав сюрприз.
Дві години на сільській вулиці неподалік дільниці ми скуповували голоси місцевих, і лише тоді нас помітив поліцейський, який викликав слідчо-оперативну групу.
Голоса продавати теж не можна.
А вам що, люди казали?
Так.
Що казали?
Продають голоса.
А чому ви до нас не підійшли?
А ми підходили до того, до, до машини вашої. Ми так і поняли, що ваша машина стоїть. І ми визвали групу, група вже їде. То ви журналісти, так?
Так.
Сім хвилин і правоохоронці на місці.
Гроші нікому не давали, гречки теж.
Так.
Така реакція поліцейських, хоч із запізненням, але заслуговує на позитивну оцінку. Як і похвала місцевих, які не промовчали, що в їхньому селі купують голоси, аби вплинути на результати голосування.
Я не хочу грошей.
А чому ви відмовилися? Хіба?
Бо я маю свій свідомий вибір. Я знаю, що я хочу. Я вже йшла остання, але жінка, яка йшла мені напроти, каже: ви знаєте, там мені пропонували гроші. І то, а я кажу, а ти що сказала? Я казала, ні, я знаю, і я теж відмовилася.
Я маю своє рішення, за кого голосувати треба. Не, не дивлячись на що, треба голосувати, щоб змінити на краще країну наші.
Тому що це мій голос. І я маю, маю право його використати, як я вважаю за потрібне, не продаючи його абсолютно ні в якому разі.
Майже шістдесят дев'ять відсотків мешканців Львівщини взяли участь у голосуванні на виборах президента. І це найвища явка в Україні. Ми сподіваємося, що два обрані населені пункти для журналістського експерименту з підкупу виборців не виняток із правил. Бо в українців на першому місці свідомий вибір, який не можуть підкупити ані гроші, ані будь-які брудні методи агітації від кандидатів.